Всім привіт! Ви на каналі Руханка. Сьогодні я підготувала для вас невеличкий сет вправ для гарненької та здорової спинки. Почнемо в позиції сидячи і спочатку розімнемо шию. Спочатку лівим вухом стараємося дотягнутися до лівого плеча, потім правим вухом до правого плеча розминаємо шию. Тепер подивимося в ліву сторону, а потім в праву. Продовжуємо. І тепер круговими рухами розімнемо шию. Спочатку в одну сторону і поміняли сторону. Тепер круговими рухами розімнемо наші плечі. Плечі спочатку зводимо вперед, потім вгору, а потім назад. І продовжуємо. Поміняли напрямок, тепер будемо розминати плечі вперед. Тепер ліву руку заводимо за спинку, лікоть дивиться вгору, правою рукою за лікоть тягнемо себе трішки легенько в праву сторону, спинка пряма. І поміняли сторону, праву руку заводимо за спинку, спинка пряма. Закінчили. Тепер ліву руку пряму тягнемо до правого плеча, рука пряма в ліктях і правою рукою допомагаємо собі. І повертаємо голову в ліву сторону. І те ж саме на іншу сторону, праву руку прямою заводимо до лівого ліктя. Голову повертаємо в праву сторону. Закінчили. Тепер переходимо в позицію на колінах та руках.
На вдиху будемо прогинати спинку, дивитися вгору. На видиху спинку округлюємо, голова дивиться на бедра. І продовжуємо. Цю вправу ми вже добре знаємо, тому рухаємося разом з диханням, розігріваємо спинку.
I am never gonna tell you that will probably impel you. Mm-mm. If you know everything about it, you are not gonna like it. Mm-mm. But two words, then you got it. And two minutes later, we didn't know what we had started. A mind that could speak to another. Designed to
І закінчили. Опускаємо таз на підлогу і лягаємо повністю на живіт. Руки зігнуті в ліктях, долоні разом в рядочку з головою. На видиху будемо відривати плечі та груди і голову від підлоги, на вдиху опускатися. Живіт втягнутий, м'язи живота напружені. І продовжуємо рухатися разом з диханням. Спинка та голова як пряма лінія. Стараємося підніматися як можна вище, але не забуваємо тримати м'язи живота напруженими, щоб не допустити ніякої травми поясниці.
We have started a mind that can speak to another. Designed to constantly see through each other. You love that, you know that, you love that, you know that, you love that, you know that. You love that, you know that, you love that, you know that, you love that, you know.
На наступний раз, як піднімаємося вгору, залишаємося там, випрямляємо руки і відриваємо ноги від підлоги. І тепер рухається протилежна рука і нога вгору. Так, ніби ми плаваємо у воді. Не забуваємо тримати прес напруженим. І рухаємося динамічно, дихаємо глибоко.
Don't know what time, but it was late when I met you and your little mate. Had some wine for you a sip. I was so hype, I remember it. I know.
Ще п'ять, чотири, три, два, один. Закінчили. Опускаємо все на килимок. Руки кладемо вздовж тіла. Відпочиваємо.
Тепер ставимо долоні під плечі і будемо піднімати плечі, груди і верхню частину тіла. Руки випрямляємо і потім опускаємося. Тримаємо живіт напруженим, втягнутим, прес напруженим і продовжуємо рухатися повільно та контрольовано.
And the city made me realize I know alright that these are just feelings, but these ones they feel like they for just a reason. Slide on me, babe, slide on me, babe. I wanna make you feel good. Trap on me, babe, trap on me, babe. Play a record real smooth. Yeah, slide on me, babe, slide on me, babe. I wanna make you feel real good.
І ще два.
Trap on me, babe, trap on me, babe. Play a record real
І останній раз. Опускаємося на килимок і руки кладемо горизонтально до тіла. Тепер знову напружили м'язи живота, живіт втягнули, відриваємо груди, плечі, голову від підлоги і ноги також. І руками пульсуємо вгору. Продовжуємо. Зводимо лопатки за спиною, тіло не рухається, живіт втягнутий. Дихаємо глибоко.
Trap on me, babe, trap on me, babe. Play a record real smooth. Yeah, slide on me, babe, slide on me, babe. I wanna make you feel real good. Trap on me, babe, trap on me, babe.
Ще п'ять, чотири, три, два, один. Закінчили. Опускаємо все на килимок, видихаємо і розслабляємо все тіло. Тепер повільно переходимо в позицію на колінах та руках. Тепер праву руку випрямляємо вперед, ліву ногу назад, опускаємо і протилежну руку та ногу випрямляємо і опускаємо. Тіло не рухається, рухається лише робоча рука та нога. Тримаємо живіт напруженим і продовжуємо рухатися в своєму темпі.
На наступний раз, як піднімаємо ліву руку та праву ногу, залишаємося і пульсуємо рукою та ногою вгору. І закінчили, опускаємо. І тепер піднімаємо праву руку, ліву ногу і пульсуємо вгору. Закінчили, опускаємо руки та ноги на килимок. Руки ставимо вперед і опускаємо таз на стопи. Розтягуємо спинку, розслабляємо всі м'язи, дихаємо глибоко. Повертаємося в позицію на колінах та руках. Ставимо руки під плечі, коліна під бедрами, праву ногу випрямляємо в сторону, горизонтально до тіла. І тепер зробимо глибокий вдих, потягнемося правою рукою вгору. І на видиху руку прокладаємо під тілом. Стаємо на плече, ліва рука на місці і дихаємо глибоко. Розтягуємо м'язи.
На наступний раз, як будемо вдихати, знову потягнемося правою рукою вгору і поставимо її назад. Праву ногу повертаємо і тепер ліву ногу відводимо в сторону горизонтально до тіла. На вдиху лівою рукою тягнемося вгору, на видиху прокладаємо ліву руку прямою під тілом. Стаємо на плече та голову і дихаємо глибоко. Знову зробимо вдих, потягнемося лівою рукою вгору і повертаємо руку та ногу назад. Руки знову ставимо вперед, кладемо таз на килимок і руки, зігнуті в ліктях, кладемо на килимок, лікті під плечима, руки випрямлені вперед, прогинаємося в спинці. Праву ногу зігнемо в коліні на дев'яносто градусів і продовжуємо лежати і дихати глибоко. І поміняємо ногу, повертаємо праву ногу назад, а ліву ногу зігнуту в коліні кладемо горизонтально до тіла. Дихаємо глибоко, дивимося вперед. Закінчили. Тепер повільно перекочуємося на спинку. Обидва коліна притиснемо до грудей, обіймемо себе міцно за те, що так добре пропрацювали нашу спинку сьогодні. Праву ногу залишаємо зігнуту, а ліву ногу випрямляємо.
Тепер праву ногу кладемо в ліву сторону від нашого тіла, зігнуту в коліні на дев'яносто градусів. Права рука лежить на правій стороні, а ліва рука на правому коліні. Праве плече на підлозі і стараємося правим коліном торкатися підлоги також. Дихаємо глибоко. Повертаємося назад. Тепер знову притискаємо обидва коліна до грудей і міняємо тепер ліве коліно притиснуте до грудей. І дихаємо глибоко. Тепер ліву ногу заводимо в праву сторону, ліва рука лежить по лівій стороні від тіла, праве коліно торкається підлоги. І повертаємося назад. Обидва коліна притиснемо до грудей. І переходимо в позицію сидячи. Ноги випрямимо перед собою, зробимо глибокий вдих, потягнемося вгору, видих, лягаємо вперед. Ноги згинаємо в колінах трішки і лягаємо повністю на ноги, так, щоб обличчям та грудьми ми торкалися колін. Дихаємо глибоко, розтягуємо спинку. І повільно піднімаємося. Переходимо в позицію сидячи, ноги схрещені. Зробимо глибокий вдих, права рука тягнеться вгору, видих, тягнемося в ліву сторону. Тепер зробимо глибокий вдих, права рука тягнеться вгору, видих, тягнемося в ліву сторону.
Зробимо ще раз глибокий вдих, ліва рука тягнеться вгору, видих, тягнемося в праву сторону, повертаємо тіло до килимка, переходимо через центр в ліву сторону, повертаємо груди до неба і піднімаємося. Вдих, права рука тягнеться вгору, видих, тягнемося в ліву сторону, повертаємося до килимка, через центр переходимо на праву сторону, груди піднімаємо до неба і випрямляємося. Зробимо ще один глибокий вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.